Шановні учасники та гості фестивалю, сьогодні ми разом з європейською спільнотою відзначаємо День Європи. Для нас, свідомих громадян України, це формування позитивної громадської думки щодо євроінтеграційного курсу нашої держави, пропагування європейських цінностей та загальноєвропейського культурного надбання, залучення населення до діяльності, що тісно пов'язана з інтеграцією нашої країни до Євросоюзу. Попри складну ситуацію, військові дії, євроінтеграція нашої країни в європейську спільноту та її ефективна модернізація незмінно залишаються визначальними державними пріоритетами. Ми впроваджуємо норми та стандарти Є С, адаптуємо національне законодавство до європейського. І тому важливо, щоб громадяни різного віку дізнавались про культуру, традиції, історичні особливості європейських країн, про рівень їхнього розвитку і пріоритети, про їхні досягнення в реалізації глобальних цілей сталого розвитку. Наша молодь – найбільш зацікавлена аудиторія. У пошуках знань щодо європейської інтеграції ви цікавитесь Європою та Європейським Союзом завжди з задоволенням, користуєтесь будь-якою нагодою демонструвати своє бачення щодо демократичного майбутнього нашої країни. Спираючись в тому числі і на ваші прагнення, Україна, як найбільша європейська країна, заявила про своє бажання увійти до складу Є С. Тому ми зібрались сьогодні разом зовсім не випадково. На всеукраїнському фестивалі нас об'єднав, хоч і віртуально, наш обласний центр, місто Кропивницький, щоб ми разом подумали про майбутнє нашої країни, про шляхи її розвитку та відбудову у співдружності з країнами Європи після нашої великої перемоги. Євроінтеграція є одним із пріоритетних напрямів в нашій країні. Всеукраїнський творчий фестиваль «Єврофест» дає можливість молоді побачити практичні аспекти євроінтеграційних процесів через призму реалізації творчого потенціалу. Тому цей фестиваль з кожним роком стає все популярнішим серед молоді країни. І сьогодні ми маємо вже тисячу чотириста сімдесят п'ять активних учасників зі всієї України. Майже двісті тридцять з них учасники номінації «Нова формація». Кіровоградська обласна асамблея євроклубів об'єднала дітей та молодь зі всієї області, що реалізують соціальні активності євроінтеграційного спрямування у своїх громадах. До складу асамблеї входять двадцять три євроклуби, представники різних громад Кіровоградщини. І з кожним роком ця кількість збільшується. Бажаю вам цікавих дискусій та конкурсних програм, гарних незабутніх фестивальних емоцій, перемоги та миру нашій Україні.